І так, колеги, сьогодні на розпаковочку нам попав ось такий мілвоковський крутяцький набірчик ем дванадцять Fuel. Е, всередині у нас буде йти гайкокрут і, власне, самий імпакт один четверта. Досить таки цікава річ, цікавий комплект, який в нагоді стане будь-кому, якщо навіть ви ремонтуєте власні якісь автомобілі, повірте, що цей комплектик для вас. Модель комплекту тридцять чотири п'ятдесят три двадцять два H S R. Що це все діло значить? Що у нас в комплектації два інструмента, дві батарейки по два ампера, сумка і зарядка. По характеристикам самого інструмента досить таки цікава сама тріщітка бокова, боковий гайковерт, він набагато менший, набагато менший, де чим його колега по попередній моделі. І по характеристикам, дивіться, сорок сім і п'ять ньютон-метра, в нього сила на зрив гайки десять міліметрів, три восьмих квадрат. В принципі, як на мене, на якогось там демонтажа оббивки або важких доступних місць користування автомобіля з задоволенням пройде. Но мою увагу привертає імпакт. Я, чесно кажучи, завжди шокований, як в таку маленьку штуку можна закинути стільки потужності. В даному випадку сто шістдесят дев'ять з половиною ньютон-метрів має цей імпакт. Серія, друзі, ем дванадцять, хочу вам наголосити. ем дванадцять серія. Наш ножичок Milwaukee, щоб все було, як кажуть, в комплекті, все було гарненько видно. Щоб я то в білдовим не відкривав, бо зараз знову мене діло заклюють, що лишня переплата грошей. Ну, відкриваємо і дивимося. Зустрічає нас така сумка-переноска. Вона завжди йде в комплектаціях. Мені вона особисто до вподоби через те, що, ну, для прикладу, дивіться. Ось тут, навіть не так, отак зафіксуємо. Є місце для ножа. Що тут ще показати вам? Покажу вам від конкурентів. Ну, є місце для батарейки. І, відповідно, повторяємо цю саму процедуру з цього місця. З цієї сторони. Тобто, якщо б у вас був би якийсь там ліхтар, ну, для прикладу, ви сюди можете поставити, ні, сюди цей не влазить, сюди цей не влазить. Ну, ви зрозуміли, що, в принципі, карандаш або маркер, якусь пачку жвачок теж без проблем можете занести. Ось так, бітки, наборчики якісь, і погнали собі на об'єкт або на вилазку до той чи іншої машини. Це все забираю через те, що зараз ще продам, і клієнт буде в шоці, скільки йому насипало безкоштовного. Відкриваємо.
У нас е, виробник показує фюловську сумку, типу, щоб ви, що мастер приїхав, фломастер конкретний, а не якийсь там ніщий. Е, інструкція прочитаєте вдома. Дві батареєчки. Ось так вони виглядають прекрасно. Імпакт є. Зарядка однопостова тільки на М дванадцять. Е, тобто вісімнадцяту батарейку ви не зарядите. І ось ця тріщіточка. Давайте я відкрию, подивлюся. І хочу глянути, чи в мене зарядилося, чи десь я забрав батарейка М дванадцять, більше всього, що забрав. Тому я відкрию ось цю і покажу вам, як воно взагалі звучить і як воно працює. Наші батарейки йдуть, е, звичайно, літіумні двохамперні. Можна собі е, підкупити, якщо ви бажаєте, е, високотокові. І там, здається, чотири ампера. чотири. Давайте гляну, що тут у нас за комплект. В комплектах у нас можна взяти два з половиною ампера. Ну, в принципі, розігнатися є куди з цими батарейками. Там, здається, до, до трьох ампер можна взяти таку бочкову маленьку, або вже купувати, як там далі на задньому плані трьохамперні великі йдуть квадратні. І так, давайте глянемо, як воно працює. Я цей інструмент сам, як... Отут є блокіратор. Перш за все хочу вам показати. Я його відкрив. Ти що таке яке? Мале і чудне. В руці якраз досить таки потужно. Індикатор заряду на дванадцятих серіях, він на всіх інструментах іде, як іде. Зверху перемикає наш напрямок за годинниковою стрілкою чи проти. Власне, самий квадрат три восьма і ледовська підсвіточка. Це все діло йде безщітково. Е, моделька, кому потрібно окремо двадцять п'ять шістдесят сім двадцять, також можете це все діло подивитися. Е, п'ятдесят ньютон-метрів е, на зрив. Як на мене, для обшивочки ідеально просто. І, звісно ж, наш імпакт, друзі, сто шістдесят дев'ять ньютон-метрів. Щоб ви розуміли, це міні-гайковерт. Міні-гайковерт і саме головне дванадцятивольтовий. дванадцятивольтовий. Ох ти що, яке гарне. В нас тут йдуть режимчики, перший, другий, третій, і, власне, режим, щоб не зірвати різьбу. Ось так це все діло виглядає. Ну, мені надзвичайно подобається. Я вже собі хочу, чесно кажучи, купити не Milwaukee, правда, а DeWalt, бо я DeWalt користуюся або Flexом. Но Flex немає маленької такої модельки, тільки йде двадцять чотири вольтова. Вони випустили компакт, але коли ти збираєш якісь підрозетники, то це, звісно, мрія легесеньке щось тримати в руках. Колеги, модель тридцять чотири п'ятдесят три. Як на мене, <laughs> це найкраще, що може бути. Тому, якщо ви бажаєте щось подивитися, підібрати для себе, можете якби лайкати це відео. І у нас є телеграм-канал, де ви це все діло зможете замовити. Подивитися, багато інструментів є в Україні. Зараз ми дуже сильно розвиваємося в цьому плані. Тому, колеги, Дякую, що ви з нами, нас дивитесь і підтримуєте. Ну, мені цей комплект надзвичайно сподобався, тому раджу вам на нього звернути увагу. Раджу вам звернути на нього увагу. Ціну напишу в коментарях. Якщо що, залітайте і лайкайте. Яким інструментом користуєтесь ви, також пишіть. Всім добра. І обов'язково, саме обов'язково себе бережіть.